Вже співпадає багато думок.
Sehr gut.
Да, sehr gut.
Sehr gut.
Колмакова Марія, Інтерфакс Україна. Згідно з деякими повідомленнями, обраний президент С Ш А Дональд Трамп, можливо, хоче заморозити конфлікт. Окрім того, вчора він заявив про те, що Україна нібито погодилася на підписання безпекової угоди. Чи можете ви, будь ласка, сказати, чи погодиться Україна на замороження конфлікту та за як, як, які мають бути безпекові умови для того, щоб Україна підписала будь-які угоди для досягнення справжнього справедливого миру? Дякую.
Передусім, я хочу сказати, що ми дуже вдячні французькій стороні за те, що вони забезпечили таку трьохсторонню зустріч. Безумовно, дуже важливо спілкування постійне, на постійній основі з американською стороною. Безумовно, для нас важливо спілкуватись і розробляти майбутні кроки разом з європейською позицією. Тут я погоджуюсь повністю з паном Мерцем, для нас важливо, бо Україна має гарантії безпеки мати в майбутньому. Це не тільки НАТО, це і економічна безпека наша, і геополітична, це і Європейський Союз. І тут роль європейських країн дуже важлива. Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, якщо між нами, то ми про це говорили. Я сказав, ми більш ніж хтось в світі хоче закінчення війни. І, безумовно, дипломатично закінчення війни принесе більш збереження життів, і ми хочемо цього. Але я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо, це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи, все це нам дуже, дуже сильно потрібно. І так, виключно для військових цілей ми це підкреслюємо, підкреслюємо, а окрім цього, гарантії безпеки. І зараз ми не можемо бути в НАТО, але запрошення в НАТО може бути. І ось такі гарантії безпеки нам вже потрібні. І про це ми говорили. І саме так я формулюю нашу думку. Що стосується, наприклад, запрошення в НАТО, то тут складно сьогодні говорити з президентом Трампом, бо він ще не в Білому домі, у нього немає всіх цих юридичних прав. І я збираюсь, до речі, подзвонити найближчим часом президенту Байдену, якщо у нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів. Від його позиції багато чого залежить. І нема сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні ще поки він не в Білому домі, від нього не залежить. Тому це питання до... І також я хочу подякувати, до речі, Сполученим Штатам і Байдену двопартійній підтримці за останній пакет. Він дуже серйозний. дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів. Це серйозна підтримка. Для нас це дуже важливо. І ми говорили про те, що навіть якщо буде така пауза, поки України немає в НАТО, і навіть якщо б у нас було запрошення, а ми не були в НАТО, і буде така пауза, що буде в цей час? Хто нам гарантує якусь безпеку? І скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати до цього чітке розуміння, коли Україна буде в Є С і коли Україна буде в НАТО, розуміючи наше майбутнє.
Ein, dass Amerika deutlich zurückrudern wird in der Unterstützung für die Ukraine. Kann und soll Europa, allem voran auch Deutschland, versuchen, diese Lücke zu füllen? Und eine Frage, die sich direkt daran anschließt: Werden Sie mit Präsident Zelensky über Taurus reden?
Präsident Zelensky kennt unsere Position zum Taurus, daran hat sich nichts geändert. Ähm, so wie der Stand heute, Anfang Dezember zweitausendvierundzwanzig ist, bleibt es dabei. Wir müssen alles tun, um die Ukraine in die Lage zu versetzen, ihr Recht auf Selbstverteidigung wahrzunehmen, ohne Einschränkung, und alles tun, um diesen Krieg so schnell wie möglich zu beenden. Und kann man oder muss man damit rechnen, dass sich mit dem Amtswechsel in Washington Ende Januar nächsten Jahres eine neue Lage ergeben könnte? Und darauf sollten wir vorbereitet sein. Und vorbereitet sein heißt, alle Eventualitäten zu durchdenken, was passieren könnte. Und dies heißt, dass man auf europäischer Seite eine Strategie braucht. Und diese Strategie kann nicht Deutschland allein, Frankreich allein, Großbritannien allein, Dänemark allein entwickeln, sondern diese Strategie können wir nur gemeinsam entwickeln. Ich nehme den Vorschlag von Präsident Zelensky mit großem Interesse auf, dass ein Land wie Dänemark hier eine wichtige Rolle spielen äh, könnte. Ähm, aber wichtig ist, dass wir jetzt eine solche Kontaktgruppe in Europa schaffen, und zwar nicht allein auf der Ebene der Europäischen Union. Großbritannien muss dabei sein, weil Großbritannien in diesem Zusammenhang ein extrem wichtiger strategischer NATO-Partner ist. Und diese Kontaktgruppe, die muss Vorbereitungsarbeiten leisten, zunächst einmal politische Wie kann man dann mit Amerika sprechen, wenn der Präsident Donald Trump heißt ab dem zwanzigsten Januar? So, und das sind Themen, über die wir heute auch noch äh, vertieft sprechen werden. Aber ich glaube, dass dies jetzt im Zeitablauf die wichtigste politische Entscheidung ist, dass Deutschland, Frankreich, Polen, Großbritannien und auch zum Beispiel Dänemark eine solche Gruppe bilden, um dann auch ein gemeinsames europäisches Vorgehen zu konzipieren.
Thank you, press.
The opportunity to ask in English.